Перше відео із трьох практичних частин майстер-класу з вив'язування ось таких капців. Найперша частина – експрес-опис, там, де теоретичні всі відомості, ви можете її переглянути, покликання буде в описі під відео. В цій частині практичній я вам розкажу, як я вив'язувала подошву. Ми з вами зв'яжемо її разом попетельно. І в другій частині я розкажу, як ми вив'язуємо верх. Подошва, підошва гачком, верх спицями. І в третій частині відео я вам покажу, як вив'язувати дитячий розмір, чим відрізняється дитячий від дорослого, і як вив'язувати з гачком з пряжі, на якій нічого не видно. Тобто це в мене букльована пряжа, а можна також в'язати з Alize Softy або з пряжі, з якої